Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати пельмені. Що може бути простіше пельменів? Всі ми їх готуємо, всі ми їх дуже любимо, але в кожній господині є свій спосіб приготувати смачні домашні пельмені. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. До просіяного борошна всипаю сіль, яйця розвожу в воді, все вливаю до борошна і перемішую, замішую. Додаю гарячу воду, окріп, ще раз перемішую, вливаю олію, продовжую мішати ложкою, а коли тісто охолоне, починаю замішувати рукою. Коли все тісто збереться в комочок, викладаю на робочу поверхню, змащену олією, і замішую тісто. Тісто повинно бути м'яке, еластичне та пружне. В посуду наливаю олію, викладаю тісто і залишаю відпочивати. Тим часом займуся фаршем. Цибулю нарізаю довільними шматочками, один зубчик чесника також роздавлюю, розчавлюю. На гарячу сковорідку з олією викладаю цибулю з чесником, додаю сіль, цукор і потроху вливаю воду. Це для того, щоб цибуля получилася м'яка, соковита. Всипаю спеції, таким чином вони добре розкриються і фарш буде ароматний. У мене два види фаршу, яловичий та свиний. Я їх перемішала між собою. Тим часом цибуля вже протушилася. Я її перекладаю в блендер, додаю ще трішки води і перебиваю до однорід... і перебиваю до однорідної маси. Викладаю до м'яса і ретельно перемішую. Добре вимішую, щоб всі інгредієнти об'єдналися, а потім ще й вибиваю руками, щоб фарш був щільний і не розсипався. Саме така цибуля, добре протушкована, солодка, з водою, дасть соковитість пельменям. Тісто відпочило, викладаю на робочу поверхню, трохи переминаю, відрізаю шматочок невеликий, розкачую ось таку ковбаску.
І нарізаю кружельця. Кружальця обмакую в муці і розкочую млинці. Заготовки для ліпіння пельменів. На кожен кружечок викладаю фарш, добре зліплюю. Як бачите, краї в пельменях я піднімаю. Вони в мене получаються невеликі і кругленькі. Люблю саме таким способом ліпити пельмені, того що немає, не остається ніяких відходів від тіста, тісто не пересихає, не насичується мукою, остається м'яке, еластичне, і пельмені получаються дуже гарні. Ну і, звичайно, перші пельмені обов'язково треба спробувати скуштувати. В кип'ячу воду з сіллю та лавровим листком викладаю пельмені, варю. Пельмені не заморожені, свіжі, варяться буквально п'ять-шість хвилин, спливають і готові. Подаю з вершковим маслом. Звичайно, можна і з оцтом, і з сметаною, і з майонезом, і з кетчупом, кому як подобається. Зверху трохи притрушую перчиком. І неймовірно смачні. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. І до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.